Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Багатий був став, риби було. Тепер що? Немає, джерела повисихали.
В цьому році це глобальна катастрофа. Річки немає.
Стоїть питання або відновлювати ставок, або допомагати військовим.
1037 річок, великих, середніх та маленьких, протікає на Черкащині, розповів Суспільному начальник управління екології обласної військової адміністрації Віталій Петров. Втім, дедалі частіше вони перетворюються не на мальовничі водойми, біля яких ще кілька років тому ловили рибу, купалися діти, святкували весілля, а на сухі балки й зарослі чагарники. Малосніжні зими, спекотні літа та втручання людини змінюють водну карту області. Цілі річки зникають. Ми побували на Смілянщині. Що сталося з водою і чи можна її повернути? Дивіться в матеріалі. Це не пейзажі пустелі, це Смілянщина, село Мале Старосілля. Те, що було колись повноводним центральним озером в селі, каже місцевий житель, краєзнавець Олександр Михненко, нині геть пересохло.
Це річка Балаклейка. От, всі, мабуть, вже і забули. Ми знаходимося тут біля ставка, ось тут. У Буді виток бере річка Балаклейка із Буди Орловецької. Там багато джерел, ставків. І Буда Орловецька відноситься до Мліївської громади. Але звідти практично джерела закриті греблями. Коли раніше було більше води, то це не так впливало, а зараз впливає і річка не тече.
Ось таким був ставок, показує на фото Ніна Грозна.
Це було 15 років тому назад. Він був дуже довгий, туди аж до лісничества почти Будянського тікся. Оце що було, що було, а що стало? Почав пересихати в тому році. В тому році. А так ще трохи ж була вода. Купалися діти, рибу ловили, відпочивали, воно ж зробили і місце відпочинку. А що зробилося? Нема в селі нічого, нема води. В криницях води не стає. Як нам, пенсіонерам, оце будь у селі, як немає ніде й бризки води?
Жителі села зібралися, аби гуртом обговорити, як вирішити цю проблему. Прийшли від молоді до старожилів. Один із них – Іван Никифорович.
Ще діти розказували. Оце він був до ярка от від його. Багатий був став, риби було, все, з усього з Черкаської області з'їжджалися.
Нині ж, каже, ні води, риби, ба більше, води в криниці.
Я тут це вже більше 60 років, то не було такого, щоб оце до цього году висихала вода. Це було 18 разів, я так його втолкнув. Оце Вода.
Максим Голобокий додає, місцевий ставок був улюбленим місцем відпочинку і молоді.
Щоб чи щось відсвяткувати, чи ще щось. Літом обично ходили сюди купатися, а також ходили на рибалки. Але зараз вже як видно, що <laughs> тут і не покупаєшся і нічого не зловиш. А так то я його ще пам'ятаю, як грали тут Івана Купала.
Далі, як людям жити без води? Чи є якісь програми, чи якісь пропозиції, яким чином цим людям тут без води бути? Чи поставка води, чи централізоване водопостачання?
Аби вирішити проблему, потрібно залучити фахівців, а на це грошей в громаді немає, говорить секретар Балаклеївської об'єднаної територіальної громади Віктор Ткаченко.
Потрібно зробити кошторисну документацію. Кошторисна документація буде коштувати більше 1 мільйона. На сьогоднішній день у громади таких коштів немає. У нас лежить більше 20 заявок від військових, і до червня місяця ми роздали більше 2,5 мільйонів. Тобто стоїть питання або відновлювати ставок, або допомагати військовим. І проект, він нам нічого не дає. Навіть якщо ми його зробимо, казна не проплатить нам.
Згідно Водного кодексу України, охороняти водні ресурси чи то обмежувати діяльність підприємств та інших об'єктів в разі порушення ними вимог водного законодавства, а ще організовувати привіз питної води у разі її відсутності мають сільські, селищні, міські та районні ради у містах. Балаклейка, на якій розташований центральний ставок у Малому Старосіллі, живила річку Сріблянку. Вона є лівою притокою Тясмину. Нині Сріблянка теж пересохла, розповідає власниця домоволодіння, що розташоване поруч із водоймою, Оксана Фролова.
Навіть і рослини. Рослини погибли, тому що немає води. Тут воно все заросло. Все заросло, навіть по руслу можна пройтись.
Від річки, каже пані Оксана, лишилася лише ось ця назва.
Журчання таке було. І от на протязі цих 20 років, що ми тут мешкаємо, ця річечка функціонувала. Ми навіть з нею там воду брали, я там поливаю, у мене дуже багато рослин, але от в цьому році це глобальна катастрофа. Річки немає.
Аби з'ясувати причину зневоднення Сріблянки, потрібне обстеження, говорить жінка.
Я хорошо пам'ятаю, як ми тут оселилися, і перші 5 років це завжди, кожен рік була якась комісія. Приходили люди, вони представлялись, в них були посвідчення, і вони казали, що можна ми подивимося отут, коло, ну, хто їм може заборонити. І завжди казали, що ви не маєте права навіть камінці положити. От як воно протікає, так воно должно й текти. Зараз ніхто обстеження не робить. І я так розумію, що там вище річки є приватні дамбочки, хто гусей держить, хто ще що.
Робити копанки чи канали біля річки незаконно, розповів начальник управління екології та природних ресурсів Черкаської обласної військової адміністрації Віталій Петров.
Це є втручання в русло будь-якого водного об'єкту, а саме річка. На це У нас є Державна екологічна інспекція центрального органу, вона має функції державного нагляду і, відповідно, вона здійснює дані перевірки, складає відповідні протоколи і людей притягують до адміністративної відповідальності.
Зі слів Віталія Петрова, на зневоднення річок впливають дві причини: природня, торішня малосніжна зима, глобальне потепління, засухи чи зливи.
Були дощі, але вони були зливами, короткочасними зливами, які затоплювали міста, зривали, ламали дерева буревіями, і, відповідно, водяний покрив не зберігався на поверхні землі, а він просто стікав.
Такий людський фактор – забудова прибережної захисної смуги чи розорювання сільгоспугідь.
Для великих річок це 100-метрова смуга, для середніх річок це 50-метрова смуга, і для малих річок це 25-метрова смуга. Якщо сільськогосподарські угіддя розорюють впритул до водного об'єкта, відповідно, вони обробляються відповідними пестицидами, добривами, хімікатами. Що після опадів ґрунт м'який змиває разом з пестицидами і потрапляє безпосередньо в відкритий водний об'єкт.
А це Тясмин, річка, яка, зі слів пана Віталія, належить до середніх за розміром. Цьогоріч в липні жителям Сміли, міста, яке розташоване на цій водоймі, 3 доби довелося жити майже без води, розповідав Суспільному місцевий житель Юрій Хоменко.
Немає абсолютно ось. Ось. Отак ми і живемо. Офіційний із 6 ранку подача має бути до 10 ранку і офіційно вечором з 18:00 до 23:00. Графіка вони не притримуються. В тому році теж в серпні місяці ходив, щоб просто покупатися, по 8 відер, чисто для себе. Це, рахуйте, 80 літрів води приносив.
Керівник Смілянського водоканалу Ігор Когут пояснював, у спеку система швидко спустошує воду.
Розбір води просто сумасшедший. Вчора почали відключати приватний сектор. Ну, зрозуміло, що це в більшій частині це поливи, всі це розуміють. Ми почали відключати, і в більшості районів вже вечором, ну, з'явилася вода.
Зі слів начальника управління екології Віталія Петрова, Тясмин теж місцями забруднений, замулений, а подекуди геть пересох. Тому цьогоріч, каже, вирішили відновлювати річку.
Робимо всю необхідну документацію, щоб почати від кордону Кіровоградської області Приводити річку Тясмин у природне русло.
Нині в області діє програма охорони навколишнього природнього середовища, каже пан Віталій. Там передбачені заходи для відновлення річок. Втім, на повне розчищення коштів нині немає. Яка сума потрібна, говорить, сказати складно. В той же час слідкувати за станом русел, забрудненістю, забудовою чи розорюванням біля водойм мають як екологічна інспекція Офісу водних ресурсів, так і органи місцевого самоврядування, об'єднані територіальні громади та сільські ради. Якщо хочете знати більше інформації, стежте за сайтом Суспільного, підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити важливу інформацію.